Всім великий привіт! Сьогодні ми їздили, здавали посилочки, а потім поїхали в Петриківку, тому що в мене закінчився весь торф уже. І ми вирішили поїхати таки в Петриківку. Ми зекономили на торфі на десяти мішках п'ять тисяч гривень, тому що тут у нас набагато дорожче торф. І, і плюс до того мені там зробили знижку, так як я хочу там взагалі скуплятися дуже часто і кожного року. Тому мені зробили там картку споживача, і в мене завжди буде там знижка. Магазин ми вибрали інший. Не доїжджає до магазину насіння в Петриківці, там є ще один магазин. Мені там набагато більше сподобалася обслуга. Там дуже приємні і вічливі продавці і дуже уважні. Завжди посовітують і, ну, видно, що там працюють професіонали. Їдемо з Петриківки, набрали скарбу, цілу кучу набрали, десять мішків
Бачиш? Та не мішків, а упаковок.
торфу. І ще кое-що теж, теж прикупила. Така гарна природа по дорозі. Привезли ми торф додому. От такий торф професійний. Ну, я думаю, другого не було, вибору ніякого не було. Ну, я думаю, цей підійде для розсади, тим більше, що я вирощую в основному розсаду біля кущів, тому що зараз жарко і буду ставити розсаду пізніше, як похолода, у касети, тому що там у розсаднику розсада просто згорає. Яка вискакує, які сорти вискакують, а якісь не дуже. Тому, тому як то так. І зараз ще покажу, що я ще накупила. Є в нас дощик. Дощик такий тихенький, тихенький, гарний.
Купила такий Медіон Екстра для обробки, для обробки е, рослинок від грибкових хвороб. Це дуже гарний препарат. Е, хоча я ним раніше не користувалася, але буду користуватися. Я давно його хотіла купити, але якось не виходило. Далі купила Актелік. Актелік там був розливний, вертімеку не було. Було, був вертімек тільки, вертімек тільки у пакетиках. Ну, от таких як Хорус. Ось, таких як Хорус. Е, я просто не захотіла, тому що е, якщо беремо у пакетиках отаких, то, е, звичайно, ми переплачуємо. Взяла хорусу десять штук для того, щоб обробляти полуничку, обробляти виноград, тому що хорус – це класний препарат. І взяла йодоцид, для, це теж від хвороб. Ну, в основному на винограді він тут строк очікування дуже короткий. І ще взяла отакий біопрепарат інсектицид проти комах, шкідників та кліщів. Тому що в цьому році на ремах у мене знову появилися кліщі і тріпси. Тому треба обов'язково обробити. Зараз ми зібрали всю ягідку і потім обробити. І, здається, тут п'ять днів строк очікування, п'ять днів не збирати і все буде добре. І цей препарат не токсичний для бджілок. І купила ще триходерму, ось таку. Триходерму буду пробувати її використовувати. Ну, взяла маленьку бутилочку, а потім вже буду думати. Хочу пролити обов'язково там, де буду висаджувати полуничку у теплицях, тому що під плівкою е, заводяться всякі грибкові хвороби. І ще купила І ще купила ось такий, таке добриво, зараз покажу. Ось так. Ой, зараз покажу. Ось такий гумат, гумат калію з мікроелементами. Е, взяла там, де менше азоту, тому що зараз азот не дуже потрібен уже полунички. Взагалі, от, е, гумат калію — це дуже-дуже класне добриво. Е, тільки дивитися треба, в якій стадії, треба, от, е, буває тут формула різна. Від такого добрива е, рослинки стають зеленими, гарними і здоровими. Ну, от такі, такі я препарати скупилася. Тут чотириста з чим-то гривень, не пам'ятаю точно, тут чотири літри. А Медян Екстра коштує вісімсот гривень. Отака літрова бутилка. В нього срок годності дуже великий. Ну і на мої об'єми це в самий раз. І так, гарненький у нас іде зараз дощик такий моросящий, тихенький, без вітру. Взагалі класний дощик. Я думаю, мої рослинки, особливо копанка, особливо копанка буде взагалі класна. Ті, що е, пишуть мені, що хочуть чуть уже копанки, я розумію всіх, що хочеться пораньше, але копанку е, я буду копати у кінці е, серпня, не раніше двадцятого. Тому що я викопаю перші кущики, а ті засохнуть. Ну, це ж неправильно. Е, хай же поприростають, потім вже буду, звичайно, копати. Е, я можу тільки копати, зараз попробувати сирію. Я знаю, що вже сирія є копанка. Там, де між буграми, я її, мені треба її викопати просто, тому що вона там не потрібна мені. То, звичайно, сирію буду копати. І це тим, хто замовлення робив. І по колоїдній сірі. Хотіла ж сірка колоїдна, хотіла показати упаковку, але я її вже десь заникала, десь, мабуть, я її вже викинула в мусорку, то не знайшла. Називається колоїдна сірка. Вона дешева і діє при високих температурах. І так як і добриво, так як фунгіцид, інсектицид.
Лота, куди пішла? От треба по грязюки ходити, а потім на плитку. <laughs> Щоб було хазяївам що робити. Так що я сьогодні задоволена, що я нарешті е, задовольнила свої, свої запроси на торф, і тепер я не буду е, переживати, що в мене торфу не хватить, не, не, не вистачить. І на цій неділі вже буду ставити, укорінювати е, ожину. Тому на кінець е, серпня, на початок вересня вже буде ожина готова. Вона зазвичай укорінюється так, як і полуничка. А ще мені сьогодні е, такий подаруночок. Я себе аж е, почуваю краще, тому що пішов дощик і мені не треба поливати розсаду кругом. Усе стоїть, благоухає, нічого не пересихає. Сьогодні взагалі погода дуже хороша. Було не жарко, ми сьогодні дуже хорошо попрацювали, приготували бугри під укриття вже плівкою у другій теплиці і будемо починати висадку. І висаджувати буду там навіть реми. Я вирішила реми посадити в теплиці, тому що у мене в теплиці трішки було мурано. В цьому році я попробувала, і набагато і красивіша ягода, і е, менше болячок. Ну і взагалі набагато краще у теплиці почувають себе реми, чим на вулиці. Особливо, якщо погоди такі нестабільні, то жарко, то холодно. Ну, звичайно, треба буде накривати сіткою. Це обов'язково. І відкривати бока теплиці на період, коли буде жарко. Їдемо з Петриківки, а я така задоволена. Чоловік говорить: Боже, скільки тобі треба для щастя? Купили торфу, купили засоби захисту для рослин, і ти вже щаслива. Кажу, ні, ще не зовсім щаслива, треба ще кілька сортів виписати <laughs> нових. Тоді буду задоволена в цьому році. А на слідуючий рік вже буде, буде, будуть інші плани. Так що всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення, до завтра.